Привіт вам! Знаєш, що в мене немає нормальних відео з нашою Касюнею. Просто це дівчинка, яка не любить зніматися. На вулиці вона боїться, щоб її так витягнути, показати. Ось нарешті я її тут все поміняла. Пересадила її в клітку Марселя, бо вона, Кася у нас лікується, всі в мене захворіли. Захворіли якимсь грипом. Не думаю, що це ринотрахеїт, я думаю, що це ми їх заразили. Поголовно всіх котів. <laughs> Така у нас біда. Симптоми такі, як зараз у людей, це насмарк. Кась, іди стой, кс-кс-кс, бо там сонце світить, тебе погано видно. Іди, донька, іди покажись. Ось так, ось так. А, да, у них всіх шмарклі, <laughs> як то кажуть в народі. Ну, я всіх лікую. І саме більше не хочу у нас лікуватися Касюня. Вона взагалі її... Чекайте, щось робиться з телефоном. О. Вона взагалі дуже не любить лікуватися. Це кішка, яка просто мене готова прибити за те, що я їй даю той Юнідокс. Да, Каська? Але треба, у нас немає вибору. Там Саліція. <laughs> Саліція хоче з тобою гратися, Кася. Марсель поїхав на перетримку, так як Марсель уже пішов на виздоровлення. Йому там лишилось, <laughs> втіка мала, я в шокі з нею. Залишилось йому всього кілька днів, самопочуття в нього ліпше. Кася теж скоро їде, але просто їй дуже важко давати ліки. Я її скручую, в рушник закручую, і вона все рівно хоче мені <laughs> надавати. Через це поки, поки тут, поки так. Кась, кс-кс-кс, нащо тобі та саліція? Ти хочеш грати? Вони звикли, що вони вільно бігали в своїй кімнаті. А тут, знаєте, в клітці це для неї, ну, стресняк такий, але я рада, що вона вижила, що все з нею добре. Касю врятував Денис, розбивши вікно в тій комнаті під час пожежі. Вона трохи надихалась, не трохи, конкретно надихалась, бо там було вже темно в тій кімнаті. Я її колола, все, як мені лікар сказала, і капала, і мазала, то вона вже така трохи зла, звісно. І, можливо, вона і захворіла остання через те, що були інші лікування щодо, щодо її стану її легень. Через то вона найостанніше захворіла у мене. Вже моя Сіма виздоровіла, а Кася лише захворіла. Якось так. Ти що робиш? Ти що робиш, обізянка? Така вона чорненька кішечка, в неї проблеми з очками, а в неї спайки, бачите, на очках. Це через перенесений ринотрахеїт в дитинстві. Її сестричку підкинули тут через один дім до нас. До нас через один дім. І вони хворіли, ніхто на них не звертав уваги. Коли я вже взяла на стерилізацію лікування, то вже, знаєте, воно вже було запізно. Кася трошки очухається від того, що було. Бачите, навіть перхоть така появилась, хоча в неї цього не було. Це від стресняка. Не купаю, навіть не уявляю, як її можна покупати. Поки так, поки так.
І як тільки ще пройде трошки часу, можливо, через місяць, я обов'язково, напевно, буду робити операцію на очках і ці спайки підрізати, бо вона мучається, завжди гнійні очки в неї, і, певно, воно болить, як сказала ветеринар. Вона дуже лагідна, вона мене дуже любить, а? Дениса вона приймає все. Вона дуже лагідна кішка, просто вона з тих, що буде спочатку ховатися і звикати. Вона живе разом з Марселіном. Так, Каська? Да. Да, ти моя красотка. Дуже класно, дуже ласкава. Ну, не любить лікуватися, ну що зробиш? Ну що зробиш, Касюнька, скажіть, а що ти тут наробила? Отак у вас перше відео, можна сказати, таке повноцінне з Касею. Ви, напевно, її не бачили толком. Да, зайка? Моя красунька. Зроблю пару фото з нею. Дякую за увагу.